Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніру, п'ятизірковий, дуже швидкий. Ага. Зайшла оборона в Б. Зараз вибилась в А. 49 минут, да. Да. Так, погнали. О, я вчора там тошнів, що <laughs> мені не дають тяжких оборон. Ось, тримайте. Будь ласка, тримайте. Броню тут різати не потрібно. А Вівіку знести можна. Загончик, загончик, ти де? Ревна. Навіщо мені тут ревна? Ревна мені тут не потрібна. Можна взяти. Так, стоп. Вівіка грьобана. Блін, фіолетові блокіратори, хочеться якогось іншого. Купідона чи що? Газелька є. Ну, давайте Купідона. Купідон, газелька прикритись, бити є. Чим два жовтих є. Погнали. Яхмос. Блін, в мене ж Яхмос є. Дякую вам за фіолетовий. Уф. Давайте спробуємо, можливо, під'їде. Червоний то не під'їхав. Три кольора, три кольора, і щоб не один не міг скласти. Ну все, це фіаско. Відразу. Але в мене ще ж два мультика.
Не вийшов з картини, я нічого не заряжу. Ну от як це можна назвати? Як це можна назвати? Дивіться, з картини не виходять. Давайте Вівіку вб'ємо, чи що? Ну, якби хоч якісь очки. Ну, так, якщо по-чесному, я розраховував, що з трьох кольорів, та хоч щось то дадуть. А вони, бачите, нічого не дали. І головне, що з картини ж не виходять ніфіга. Все, один фіолетовий. То якби вони вийшли там з картини, я б, можливо, це швидка, якось, можливо, можна було б їх перезарядити і щось би вдіяти. Такі ситуації були, що я викручувався. А тут, на жаль, ні. Синій, червоний, зелений, да? Давай добивай мене вже швидше. Зараз ще раз не візьме. Так. <laughs> Геть смішно, якщо чесно. Геть смішно. Так, все одно я її вбив. Погнали далі.
Вівіка кришталева. Угу. Ну, давайте цього візьмемо на всяк випадок. Можливо, когось і прибанимо. Це що, бунт якийсь проти мене? Команду міняти? Потрібно. Чи як? Раз. Два. Давайте так. Угу. Давайте спробуємо, можливо, там фіолетовий під'їде. Ну, таке не мало під'їжджати. Давайте ще ось так. Чітко вдарили в Вівіку. Ну, що вам сказати? Я на таку фігню не підписувався. Дві відразу вхопити. Чудесно. Да. Так. Та куди ти там? Де ти? Я розумію, що там ця домніція. Що вона зніме. Але ж вона зніме таунт.
Так, і що там? Я забув, що там. Угу. Краще Джуна візьму. Погнали. Фіолетового як не було, так і не дали, да? Давайте тут жовтий пошукаємо. Давай, знімай, знімай. Все, молодець. Так, прикриємось. Захист від жовтих, да? Ну, да й пофіг. Ще живий. Погано, що вона зняла. А, вона не зняла, він, видно, сімейний бонус у нього спрацював. Там же ж зробили, що коли він один в команді, сімейний бонус може спрацювати. Давайте зеленим допоможемо один разочок. Угу. Та мене бісить, що сліпота відображається від Вівіки. Трішки підбішує. Але в мене сьогодні гарний настрій і ніхто мені його не спаскудить. Навіть програші. Навіть програші не спаскудять. Ну давай, раз ти б'єш. Все одно боляче не вдариш. Сили мало. А ні, на штука, на штукарь. Ляпнув. Ой, що це я? 1500. Корінець. 1500. Нормально. Нормальний такий бонус. Ага, ще не добив.
Все добре впорались. Погнали далі. Не хочеться сьогодні викупатися. О, привіт! Привіт! Тамлін. Ну, давайте будемо шанс давати ще раз своїм тим філілетовим. Давайте ось так. Газельку обов'язково беремо. Де ви сховалися? І, можливо, Яхмуса взяти. Так, є. Є, є, є. Все вірно, все вірно. Погнали. Я ж зможу пробити Вівіку фіолетовим? Я так думаю. Ну і об неї хоча б можна позаряджатися. Бачили, скільки фіолетового, да? Давайте ну ось так. Давайте, я хочу ось так зробити. Ще якось би про Тамліна там не забути. Ой, я фіолетовий вроді знайшов. Давай ось так. Вбилася бабка. На Тамліна не накладається безумство, пам'ятаємо. Пам'ятаємо і добре, що ми це пам'ятаємо. Давайте ось так. Блін, а чому я спочатку захист не зняв? Ну да ладно вже. Вже як є. Так, забрали одного. Фіолетових досі кіт наплакав. Як кіт наплакав. Що будемо робити? Блін, давайте. Зелені, не знаю навіщо. Мені б жовті.
Ну, навіть якщо він по мені вдарить, ну, то їй все тільки проб'є. Ні, не вдарив. Давайте зберемо цей, потім трійку захилимося хоча б, потім трійку там в порожнечу. Бити все одно, поки ніхто нічого не буде. Хотілося б якось ту трійку зекономити. Це можливо? Танок ще два хода. Ладно, можливо, під'їде ще один там. Так, танок один хід. Ось так зроблю. Нема танка, добре. Газель. 1600. Красавчик. Давайте так. П'ятірка розвалилася, але вона нам і не потрібна була. Мені цікаво, проб'ю чи ні? Пробив. Пробив, нормально. І давайте цього доб'ємо. І останній бій. Ну, ця погано під безумством працює. На цю не лягає. Тому міняємо план. Міняємо план на Людвіга. Так, і... Так. То я так просто поставив, щоб... Сова б'є по жовтих, Джунгі б'є по фіолетових. Знаю, що можу нікого і не заблокувати.
Можливо, якщо я можу не заблокувати, то навіщо його брати? Давайте візьмемо Сартану просто. Давайте 3. 3. Тут жовтими і не пахне щось. Бити немає сенсу, напевно, поки що. Мені б жовтих хотілося десь назбирати. Так, ладно, давайте вдаримо. Можливо, там щось під'їде. О, відчував, що щось під'їде. Зараз будуть бити, а ми Людвіга не прикрили. Мумбел у нас халтурить. Там уже заряджена. Ну, підняла. Ну як же ж не піднять? Добре. Ще й у ворота. А де вона у ворота взяла? Стой, а що то за синє? А, тьфу. Перегрін. Ну, а вдруг попаду. Угу, якби. Людвіга зараз будуть вбивати. Я думаю, перевключити його чи ні. Добре, давайте перевключимо. Все поле зелено-червоне.
Да все поле зелено-червоне. Давайте ось так тоді. У нас ще є атака зрізана якась. Зараз ми там максимально позрізаємо їм все, що можна, і потім потихеньку будемо вбивати. Можна ще ось так зробити. Гребаний К. А, тут вони двоє просто били. Все зрозуміло. Так, тихенько. Про цю пам'ятаємо. Можна і взорватися. Ну-ну-ну-ну. Ну-ну, старайся, старайся. Тебе там уже бити нема чим. Ось тобі купа жовтого. Коли він вже не так, то й треба. Все. Впорались, <laughs> да, дві поразки таких цікавих відразу. Я б навіть і не скажу, що я там щось неправильно робив. Камінця не дали. Команда, ну, в принципі, команда що, нормальна команда. Просто не зарядилася. Добренько, якось тримаємося ще поки. Побачимо, що буде завтра. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.